Готовність дитини до школи. Важливі аспекти. Підготовка дитини до школи часто асоціюється з академічними навичками, такими як вміння читати, писати та рахувати. Однак дослідження і досвід показують, що ці навички є лише однією частиною готовності дитини до школи. Є більш важливіші аспекти, які впливають на успішність дитини. Це сформовані навички самообслуговування і сформована навчальна поведінка. Сформовані навички самообслуговування, самостійність, вміння самостійно одягатися, роздягатися, зав'язувати шнурки, дотримуватися правил особистої гігієни. Пам'ятайте, що дитина має виконувати ці дії без постійного нагадування з боку дорослих. Організація часу. Дитина вміє планувати свій день, дотримується розпорядку, збирає речі до школи. Сформована навчальна поведінка, здатність до концентрації уваги, щоб слідувати інструкціям педагога, виконувати завдання та не відволікатися на дрібниці. Порахуй, напиши, склади олівці та дістань зошит. Навички взаємодії. Дитина співпрацює спокійно з різними педагогами, вміє звернутися до них, адекватно поводить себе серед інших дітей, вміє слідувати правилам, працювати певний час за столом, працювати в команді, слухати інших, поважати їх думки, вирішувати конфліктні ситуації мирним шляхом. Дуже важлива навичка чути фронтальну інструкцію. Це коли педагог одночасно звертається до всієї групи з поясненням або завданням. Допитливість і мотивація до навчання. Дитина має природнє бажання пізнавати нове, ставити питання, проявляє цікавість до навколишнього світу. Це сприяє активному залученню до навчального процесу і підвищує її успішність. Які можуть виникнути труднощі? Занадто високий або низький темп того, що відбувається. Дитині важко перемикатися або, навпаки, важко чекати. Коли дитина не може зупинитися на половині рядочку або прикладу, їй потрібно все доробити до кінця, і це додатковий травмуючий момент. Необхідність задіяти всі канали сприйняття інформації, адже йде висока інтенсивність потоку інформації, аудіально розуміти, візуально встигати, ще й відповідати. Коли дитина має проблеми з мовленням або фонематичним сприйняттям, їй все це складно.
Письмо – це найскладніша навичка, що потрібно розвивати. Увагу, щоб дитина могла слідкувати за показом рухів. Навичку імітації, щоб дитина могла повторити рух. Потрібно вчити дитину утримувати зоровий контакт певний час на одному об'єкті. Сформований зв'язок око-рука. Це можна перевірити за допомогою комп'ютерної мишки, як дитина вміє користуватися нею. Дуже важливе розуміння просторових понять: зліва, справа, верхній, нижній, вперед, назад, під, над, на, між. Навичка сканування, порівняння зразка з тим, що вийшло. Здатність бачити лінії та клітинки в зошиті, адже це не просто так, а візуальна опора. Здатність до планування і контролю своїх рухів. Ось це буква А, і це теж А. Скільки треба запам'ятати рухів, щоб написати всі чотири варіанти? Проводимо експеримент. Чи зможете ви написати з першого разу без помилок цей ієрогліф? З чого починати? Звичайно, з дрібної моторики. Щоденні вправи для пальців. Використовуйте різноманітні еспандери, резинки. Товстий олівець або фломастер – це теж гарний тренажер. Вправи на домальовування, різноманітні штриховки. Головне, щоб всі завдання були прості, візуально виражені та цікаві дитині. Вправа старт-стоп. Дорослий надає дитині аркуш паперу і олівець. На аркуші може бути нанесена лінія або серія крапок, по яких потрібно вести лінію. Дитина починає вести лінію, коли чує команду «Старт». Важливо, щоб дитина писала плавно, не поспішала. На команду «Стоп» дитина повинна негайно зупинити рух руки, не закінчуючи лінію. Зупинка має бути чіткою і контрольованою. Після паузи, яка може тривати кілька секунд, дорослий знову дає команду «Старт», і дитина продовжує писати з того місця, де зупинилася. Вправа може повторюватися кілька разів. Підводимо підсумок. Готовність дитини до школи – це комплексний процес, який включає не лише академічні навички, але й важливі соціальні, емоційні та поведінкові аспекти. Підтримуйте свою дитину в розвитку цих навичок, допомагайте їй ставати більш самостійною, впевненою в собі та готовою до нових викликів.